Те, що я віру зникло, так як вітер.
Сьогодні він теж прийшов на лінійку і хоч не у своїй рідній школі, та настрій, каже, урочистий все одно.
Я відчуваю свято в душі, наче заново родився після того, що було зі мною, коли застала війна в Бердянську.
Нині це місто окуповане, і таке свято з українським прапором та піснями там поки неможливе, говорить вчитель Владислав Бондаренко.
Ну, відчуття було таке, наче кінець світу. Там був жах в тому Бердянську, ракети літають, оці орки, вибачте, їздять по вулицям.
Розповідає, хотів з дитинства навчати дітей.
У мене мама вчитель, от, і прабабуся вчителькою була початкових класів. От, ну, якось по рідним стопам, скажімо так.
Закінчив Бердянський університет, і це був його перший рік такої омріяної роботи.
Більш-менш звик. Мені сподобалось, а після цього вже ж дистанційне пішло навчання. Теж навчився всього.
Тепер Владислав звикає до нового шкільного життя.
Сподіваюсь, побачить сучасні гарні комп'ютери.
Заходить до кабінету фізики. Предмет викладатиме дистанційно. Учнів, говорить, ще не знає, втім із вчителями вже познайомився.
Як вас прийняли?
Гарний у вас педколектив, все добре, буду знайомитись з учнями.
Директорка двадцять восьмої школи Тетяна Скорик розповідає, вчитель сподобався одразу. Нині він потрібен, оскільки старших класів побільшало.
В співбесіді він мені здався дуже емпатійним, таким завзятим, який хоче працювати. Він ще буде продовжувати навчатися в магістратурі. Я думаю, що якщо він тут залишиться, то ми будемо тримати його, ну, як тільки зможемо, тому що чоловічої статі в наших школах дуже мало.
І хоч школа більша в рази за Бердянську, і техніка сучасна, та й класні кімнати новіші, каже вчитель, все ж сумує за рідним містом.
Ну, це місто мого серця.
Найбільше, говорить, тривожно за учнів, які залишилися в окупації.
Я навіть не знаю, з чим можна зрівняти ті умови, в яких вони знаходяться. Там я хочу знову працювати, побачити своїх дітей, своїх викладачів університету і відсвяткувати нашу перемогу.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.